Які запобіжні заходи можна вжити, щоб попередити гепатит? Це запальні захворювання печінки, які не завжди мають якісь специфічні симптоми. Тому треба знати, що робити, щоб їх вчасно виявити і лікувати при потребі, а ще краще їх попередити. Найчастіше зустрічаються в основному три види гепатитів: це вірусні гепатити, це токсичні гепатити і аутоімунні гепатити. Як можна попередити вірусні гепатити? Ну, в першу чергу це вакцинація. Вакцинація проти гепатиту А, вакцинація проти гепатиту Б, якщо ви не вакциновані в дитинстві. І щорічні скринінги на вказані захворювання. Токсичні гепатити виникають через токсичний вплив деяких речовин на печінку. Профілактикою є зменшення вживання алкоголю та ліків. Виникнення аутоімунних гепатитів ми попередити не можемо, оскільки це залежить від роботи нашої імунної системи. Тому тут важлива вчасна діагностика. Ви завжди можете звернутися в Credoclinic на консультацію до гастроентеролога. Піклуємося про кожного.